Всім привіт на каналі. Ну, ви знаєте, на якому, казати не буду. З вами Вероніка і даже Ніка. І сьогодні у нас есть вот такие два ежедневника. И в прошлом часе мы, конечно же, дивились вот такие ще толстенькие, но, конечно же, не перегнать вот этого вот толстяка. Смотрите, який він толстый. Ну ладно, це мені ще з 9 років. І 26.06.2024 года, так що поїхали. Брала, у мене тоді ще не було нормальних маркерів, і я тоді писала, як могла, закрашувала, як могла, і підполіпаю. Зразу кажу, половина ідеї, навіть більше її. Дальше. Мої подорожі в Карпатах. Кстати, я була в Карпатах. Дальше. July. Хочу дуже быстренько тут різні, як відмічають, то дальше. І дуже швидко хочу пробігтися. Плейлист Summer. Такі різні. Дальше. July 2024. Я чуть-чуть перепутала його, так що це нічого страшного. Дальше. Books. List to read и movies. Books опять. Movies. Cartoons. Ну, коротше, перегортаємо. Cleaning Day. Коротше, тут реально те, що надо. Я, коротше, писала, писала, писала одной, а потім мені не дуже понравилось написати. 12 фактів про мене. Перша — худая. Друга — коричневе волосся, я тоді не знала, що це брюнетка називається. Темно-сині очі. Четверте — люблю читати перед сном. П'яте — люблю фастфуд. Шосте — люблю солодке. Сьоме — люблю чорний, білий, пурпурові кольора. Дальше восьме — люблю співати, дев'яте — люблю танцювати, 10 — люблю духи, 11 люблю косметику, 12 люблю красу. Коротше, тут понятно, жіночі різниці. Дальше. Мої хобі. Тут різні хобі, можете написати, які ви знаєте. Мої мрії, копом на мрії. І, коротше, тут я відкрила сторінку, поставила серце. І під клініки я дуже хочу. Ну, тут різні, коротше. Це ще з Пінтереста брала. Дальше моя любов до Коста. Дальше якась штука, я не пам'ятаю. Це вообще трекер сна отакий в мене. І трекер настрою. Дальше фільми та мультфільми, оценки фільмів, оценки мультфільмів. І тоді в мене ще були блестящі разноцветні ручки. І так далі. Я не дуже люблю Тома Сойера, так що поставила 3. Не засуджуйте, пожалуйста. Я вообще могла поставить одну звезду, потому що мені дуже понравилось. П'ять людей, яких я захоплююсь. Oh my God, на першому місці зразу Артем Пивоваров, да-да, там. Я була на нього концерті. Папа мене возив. І далі на другому Клавдія Петровна теж непогано співає.
Ну, дальше моя мама, мой папа, Аліна Гросу. Ну, Аліна Гросу теж нормально, її колись навіть в 5 років слухала. Дальше, що я хочу змінити? Коротше, пішла жара. Я пам'ятаю, що я даже от ото писала, замість того, щоб писати от тут, тому що в мене тоді ще було 31 число, в мене ще цього не було, і ще до бабушки не поїхала. Дальше погода, типа. Дальше July. Дальше поехали тут разні. Ці вода, тут плани на следующий день. Дальше розклад back to school. Еще до сих пор не сделала его. Прикиньте. Ладно, дальше. June. Поехали. Причини жити. Компліменти. Дальше Day Journal, типа разворотик. И Август Фэнтези. Дальше. Колесо фортуны, типа крутиш і вибираєш, який в тебе буде следующий колір. Липень, мені не дуже понравився цей розворот, тому що він був не дуже гарним. Дальше трекер спорта. І октябрь мій любимий місяць. Обожаю. Тому що дуже хорошо там випадає листя. І, коротше, календар на жовтень, плани на день. На следующий день, типа, что надо делать. Септембр, разворот на сентябрь. Я еще даже не прошла половину, оно уже на 5 минут. Прикинь, давайте дуже быстро буде. Короче, навіть весь рік це все. Кстати, я сиділа до не знаю скількох ночі і ставила ці грьобані числа, щоб поставити і перекреслити їх всі. Трекер читання, студії, дуже класно, кстати, мені понравилася наклейка. И вот эта фигня. Новембр пошел у меня. Фильмы 2. Постила старинку, поставила кружечек. Дальше мультфильмы 2. Обожаю никчемный я, обожаю буду. Baby Boss. December. Мне дуже нравится разворот. Но скоро буде дуже гарний розворот, тоді коли я делала це вже 10 років. Це вже, кстати, ще не 10 років, ще тільки 30. І дальше ясно, всякі такі погоди, трекер сон, трекер воды и пошел January 2025. Поехали заметки для друзей. Список друзей February пошел. А ну-ка, что тут надо открыть? Список рідний, дальше календарик. Ну, типа, что мне надо делать.
Да, я тут заполнила. Копилка, марч, поехал. Дальше кей, ключи, типа, да, поцейкала. Моє читання. Типа, дуже нравится. Завдання на завтра. Це у нас що? April. Інтересні факти про Гаррі Поттера. Я ще написала інтересні факти про Гаррі Поттера. Колекція пачок чаю Ловаре, бажак чаю Ловаре. May пошел. Дуже вкусно пахне, ви не представляєте, як це вкусно пахне. Квіти радості. Далі компліменти. Ще одні дальше. Лента настрою. О, скоро будуть мої любимі три варенья. Дальше лента настрою. Радісно, прекрасно, трохи сумно, сумно. Продовження на наступній сторінці. Відкриваєш, а тут капздець. Наступне воно там. І тут у нас моя кімната в майбутньому, малюнок. Моя квартира в майбутньому заробляє гроші. І ви готові це побачити? Поїхали. Це нові мої розвороти. Я взагалі в шокі, як я цей малюнок намалювала. Я вообще дуже гарно. І December. It's beginning to look a lot like Christmas. Так, кстати. Я в шокі, я колись ось написала it's, і мені дуже понравилося. Я думаю, да нафіг, я так некрасиво, як поліпай не сделала. Конечно, сделала. Короче, календарик на December. Що вона не показує. Дальше. Mood трекер. Gift Ideas. Мені дуже нравится те, що сделано. December у нас разні те, що надо. І разні, короче, мої. Ну, те, що надо сделать, короче. Дальше. Mood трекера 2. И 100 дел на зиму. Кстати, ви думаєте, що я підвела итоги? Конечно, підвела. І следующая сторінка вони скоро будуть. Ось зараз вони. Итоги 2024 року. Це вже було останнє число, я вже підвела итоги. Бачите, різнокольорові і новорічні фільми пішли. Разні тут у нас фільми і, конечно же, у нас January пошел. І последня сторіночка у нас оця. Я більш не сиділа над ним. І мені дуже нравится в клітку, в якій немає дат, так всяке таке. Ладно, мені дуже понравилось. І напишіть в коментарях, який вам краще. Це чи цей. Мені кажеться, що вони обидва дуже класні. Реально, обидва дуже класні. Зараз покажу, щоб краще екран записав. Да, екран їх може так записувати хорошо. Сейчас я хочу вас поставити нормально. Щоб ви нормально побачили.
О, все, вы должны нормально бачить сейчас. Да, нормально бачите сейчас должны. У мене просто тут така конструкція, що воно не хоче держатися. Воно не хоче держатися. Ага, сейчас поставим у вас. Короче, надеюсь, вам понравилось это видео. Всем пока-пока.